Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас у гості завітала ось така фігура. У неї дуже гарний настрій. Вона посміхається до нас. Посміхнімося і ми їй. Молодці, малята! А чи знаєте ви, як називається ця фігура? Так, звичайно, це круг. Якого він кольору? Так, він жовтого кольору. Ой, малята, погляньте, до нас завітала ще одна якась нова, невідома нам фігура. У неї поганий настрій, тому що вона не знає, як її звати. Ой, малята, погляньте, до нас іще хтось завітав. Та це ж мишенятко, воно хоче трішки погратися. Погляньте, як мишенятко пересувається по кругу. Так, воно пересувається дуже швидко, тому що йому нічого не заважає, тому що круг круглої форми. А ось по новій фігурі мишенятко пересувається повільно, тому що йому, мабуть, щось заважає. Що заважає мишенятку пересуватися швидко? Як ви гадаєте? Так, звичайно, кути. Ось вони. Малята, наша нова фігура посміхнулася, тому що вона згадала, як її звуть. Її звуть квадрат. У квадрата є кути, а у круга їх немає. Малята, то як же називається фігура, з якою ми сьогодні познайомилися? Так, квадрат, молодці! Малята, наші гості хочуть трішки з нами погратися. Погляньте уважно на картинку та назвіть предмети, які тут зображені. Апельсин, вікно, годинник, картина, м'ячик та подушка. Молодці! Нам потрібно до наших фігур підібрати ті предмети, які схожі до них за формою. Спочатку давайте підберемо предмети, схожі на квадрат. Картина, вікно, подушка. Молодці! А тепер давайте підберемо предмети, схожі на круг. Годинник, апельсин, м'яч. Молодці, малята! Так і з якою ж новою фігурою ми з вами сьогодні познайомилися? Так, із квадратом. Чим квадрат відрізняється від круга? Так, він відрізняється від круга тим, що має кути, а у круга їх немає. Молодці, малята! Сподіваюся, вам було цікаво. До побачення, до нових зустрічей!